Друзі, вітаю! Нещодавно я підводив підсумки по своїй колекції складених ножів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Е, Сьогодні хочу зняти оглядове відео про е, ті ножі, які в мене з'явились у моїй збірці або у колекції е, в дві тисячі двадцять п'ятому році, але вже фікси. Е, Самий свіжий <laughs> мій виріб, який я придбав серед фіксів, це ось такий от паранг від компанії Fox. Красунчик, е, шкіряний чохол, дуже е, таке продуктивне лезо. Е, що можу сказати, що воно е, загострене з коробки було настільки, що можна було там ним голитися. Тобто дуже хороша якість виробу, сталь м, один сорок один шістнадцять. Е, я придбав собі на сайті компанії Ibis. М, Ось, е, тому перед тим, як е, купувати саме таку річ, я дуже багато відео дивився, оглядів, тестів, порівнянь з приводу того, як можна собі підібрати універсальний інструмент, який замінить і ніж, і важкий ніж, і сокирку. І от виглядає так, що для мандрівки, для походу, якщо мова йде про один-два дні, можливо більше, приготування <clears throat> якихось інженерних там споруд, тобто якісь ем, кілки великі, якісь, наприклад, потрібні <clears throat> триноги там для м, казанка і так далі. Тобто, де, в принципі, пасувало би мати сокиру, то з таким парангом, в принципі, можна зробити всю ту саму роботу. Тут по товщині е, більше чотирьох міліметрів. От, якби, м, типові мачети, вони, як правило, тонкі і вони більше проти хмизу, проти трави, скажімо так. Ну, якщо по великому рахунку проти хмизу, проти гілля. Ось, е, така штука вже, е, в принципі, претендує на міцність і може використовуватися як сокирка. Ось такий от паранг, класний виріб, подобається мені, я вже йому дав роботу. Десь е, покажу, зніму шортсами вам. Ну, а можливо, з часом зніму повноцінний огляд, покажу прийоми роботи і на що він здатний. Тепер е, зовсім не в хронологічному порядку м, про фікси. Е, Цей ніж, мабуть, ви пізнаєте. Окремо я замовляв для нього чохол. Е, Майстер Олександр Літвін. Е, Чудовий чохол мені зробив, або піхви. Ось, е, ніж робив е, Євген Знайко. Ніж е, відмальований м, по мотивах Браво один. Мені ще давніше сподобалася от вся ця ідея у Майка Стюарта. Такі дуже міцні універсальні ножі там для лісу і для всього, для всього. І ось я вирішив е, намалювати отакий свою версію по мотивах Браво. Трошки з іншим руків'ям. Е, я взяв, переміряв е, всі руків'я, які в мене на той момент були у фіксованих ножах.
Переміряв, відмалював, знайшов якісь середні показники для того, щоб от максимально добре заповнювало руку. У мене вийшло ось таке руків'я, і Євген мені виготовив такий ніж. Ось. Він трошечки підлінзований, трошки підлінзований на ен шістсот дев'яносто. Получився непоганий виріб. Уже зі мною він був теж, скажімо так, у лісі, в роботі, перевірений. Ну, а потім я замовив ще піхви для того, щоб все було максимально зручно. Піхви такі зараз Bark River не робить, але я знайшов по малюнках, по фотографіях ми відновили з Олександром Літвином і зробили ось таким чином, що хлястик тут можна закріпити. Ну, відео про це ви можете подивитись, в мене на каналі є. Ось такий от фікс. Ну і зразу давайте Браво, вже оригінальний Браво. Я мріяв про Браво. Хоча, скоріше так, ні, я мріяв не про Браво, а про один із ножів компанії Bark River. Бо в даному випадку цей ніж називається е, компанія Bark River Knives, але ніж цей називається <laughs> Fox River. Тут немає, на жаль, написано на ньому. Тут написано інше цікаве First Production Run. Тобто це якби з перших партій. От це Fox River від компанії Bark River. <clears throat> В чому різниця між Fox і Bar, і Bravo? Е, вищі спуски, ширше лезо, тоньше зведення, тоньше, бо це lightweight. Тобто мене цікавив різ, все-таки в Браво, в Браво один двадцять п'ять більше про міцність і трошки менше проріз. Хоча він чудово теж буде різати. А оцей Fox River, він більше проріз. От. Ідеальне руків'я, класно заповнює, воно тут більш скруглене, більш проявлена бочка, тут більш пласко, тут більш скруглено. Є свої переваги в такому руків'ї. Ось, ну, одним словом, придбав це для мене, <clears throat> ну, якби, знаєте, такий ковбойський в своїй мірі ніж. Кільком людям, яким я показував, давав його в руки потримати, ну, здивувалися про те, що він настільки зручний в руці, в роботі себе теж класно показав, теж уже перевірений мною, і тести, і так далі, працює деколи по кухні, мені допомагає. Одним словом, це Fox River від компанії Bark River. Одне з теж з недавніх придбань – це ніж від ем, компанії, яка ще не вийшла на ринок з цим ножем. Тобто тут, як бачите, немає ніяких, <laughs> ну, не знаю, ні бренду, ні назви ножа, ні назви е, сталі, нічого немає абсолютно. Чому так? Тому що вони цей виріб ще не вивели на ринок. Е, мій товариш Максим привіз таких два ножі е, для того, щоб потестити їх. І один із них я придбав. Тут стоїть сталь зі ді пі сто вісімдесят дев'ять е, з твердістю шістдесят п'ять шістдесят сім одиниць. Вона тут стоїть по центру. Обкладки це нержавійка.
Ось, цікава африканська деревина тут, вставочки ось тут, напевно, мідь або латунь. Класний ніж, просто як виріб зроблений добре, дуже тонесенько зведений, зет ді пі-шка. Всі сертифікати, всі документи китайці дали, надали, показали. Тобто, в принципі, бренд серйозний, але, звісно, я не буду там щось рекламувати, давати якісь посилання. По-перше, їх ще немає, вони ще не продаються і не знаю, чи вони будуть в Україну приводити, привозити свою продукцію, чи буде така змога. Ось, е, я просто вам розповідаю про те, що така можливість в мене з'явилася завдяки моєму товаришу Максиму, який добре в цьому розбирається і має м, не тільки смак і розуміння, але і змогу е, якимись такими непростими шляхами такі речі інколи привозити. Тобто такий от фікс на зет ді пі сто вісімдесят дев'ять. Тепер у мене на кухні є повноцінний, повнорозмірний шеф, тому що в основному я користуюся, у мене два японця, це такий петті ніж п'ятнадцять сантиметрів і е, такий універсальний ніж, е, в принципі, вісімнадцять сантиметрів, можна вважати, що це вже майже шеф. І тепер ось двадцять сантиметрів такий повнорозмірний шеф для роботи по м'ясу взагалі ідеальний. Е, цей ніж дуже цікавий, я про нього зніму окремий огляд. Е, подарунок мого товариша Влада. Влад буде дивитися це відео, і я хочу вам за нього ще раз тут щиро подякувати. Я абсолютно не сподівався на такий подарунок. Він чим мені цінний? Тим, що цей ніж цінний. Крім того всього, ось, цінний він тим, що цей ніж вже давно не випускається. Це легендарна компанія Almar. Ось, ніж називається «Оператор». Зроблений він в Сполучених Штатах, ес тридцять ві. Однак, коли я перший раз цей ніж взяв у руки кілька років назад, ми потоваришували з Владом. Він експерт у ножовій сфері, колишній працівник ен де ка це, науково-дослідного криміналістичного центру. Тобто він експерт і робив експертизи для холодної вогнепальної зброї. Знає про це все, і він справді експерт у всіх значеннях цього слова. Людина з такими енциклопедичними знаннями. І ось в його колекції цей ніж мені дуже подобався. Влад це знав. <laughs> Після того, коли я спробував його перший раз заточити, я здивувався тому, що у ножа ну, дуже якась непроста, скажімо так, термічка. Тому що, здавалось би, ес тридцять ві, нічого такого особливого. Ми звикли до цієї сталі. Ні, друзі, тут з нього з тої тридцятки витиснули все, що тільки можна. Тобто тут якби або Т Ц О, або кріво. Тобто особливий ніж. Ем, ніж ось в такому форматі йде в піхвах з різними тут системами кріплення. Ну, на теклок можна по-іншому теж зробити. Одним словом, такий от Альмар-оператор. Цікавий ніж, я колись про нього зніму окремий огляд, розкажу більш детально про компанію Альмар, про цей оператор, є складена версія на цей ніж і так далі. Ну і взагалі цікава компанія, цікавий підхід.
Ще один ніж — це ніж Free Reign від Demko. Це подарунок від компанії Demko Knives. Ось, маю можливість спілкуватися з цією компанією чудовою, з цими людьми, які там працюють. Ось, і вони дивляться мої відео на каналі, огляди, які я робив для Андрю Демко. Ось це такі чисто дружні жести, тому що якихось обов'язків в мене по відношенню до них не було, але мені дуже сподобалось те, що їм все-таки було це цікаво, і це цікаво досі. Тому це один із тих ножів, які приїхали від Ендрю мені в подарунок. Дуже багато ножів, ті, які я від нього отримав, вони зараз воюють, вони подаровані мною бійцям, волонтерам, тобто вони знайшли собі хороші руки. І я радий, що завдяки Ендрю я мав змогу подарувати їх цим людям. Free Reign я залишив собі. Значить, тут АУС десять А. Я теж знімав огляд на цей ніж, порівнював з іншими ножами, з Cold Steel, там ес ер ка і так далі. Цей ніж зроблений на Тайвані. Дуже міцний, якщо мені потрібно побатонити, якщо мені потрібно попрацювати, от побруталити ножем, <clears throat> я буду розуміти, що або я це зроблю, або я зламаю ніж. Готовий ризикнути я цим ножем, не тому, що він там гірший, мені його менше жалко, мені, звичайно, а саме в силу того, що цей ніж зроблений з запасом по міцності. Тут і сталь підібрана адекватно. АУС десять А – це міцна, хороша сталюка, дуже гарна ергономіка, достатній запас по товщині клину, тобто з міцністю все гаразд, ніж і при цьому всьому різучий. Тобто це от для мене справді ніж для хардюза. От в будь-якому випадку це можна максимально хардюзити. Він в мене для цього, в принципі, і є. Ось, уже він там, скажімо, <laughs> пережив трохи різних пригод, два рази переточувався. Ось, але я знаю, що якщо мені потрібно ножем буде робити якусь таку на межі ножової роботи роботу, то я візьму саме Free Reign, і він мене не підведе. Тому тут те, що говорить Ендрю, для чого вам ніж, якщо ви не можете йому довіряти. Ось, в принципі, тут абсолютно вірно. Тут все адекватно. Міцність, якість, зручність, ергономіка. Чудовий ніж від Ендрю Демко, Free Reign. Ось, і не так давно е, до мене таки приїхав омріяний. Як ви бачите, все в мене тут використовується. Навіть видно по ножах, що вони в мене всі юзаються або використовуються українською. Polheim від компанії ті ар сі.
Коли я там сказав кілька разів Т Р Ц, то <laughs> ти скаже, це як не торгово-розважальний центр, щось таке, ні, звичайно, T R C хай буде. Хоча прізвище Тріціус. Тобто це ножі від Андріуса Тріціуса, які він виготовляє у Литві. У нього штаб-квартира недалеко від Вільнюса, і один мій товариш мав нещодавно змогу і потребу поїхати туди у своїх справах. Я знайшов товариша Андріуса, з яким вони мають бізнес, і Мартін його звати. Мартін. Я написав Мартіну, розповів йому історію таку, що, ну, як розповів обставини такі, що в такий-то день, в таких-то годинах буде мій товариш там-то і там-то. <laughs> Я знайшов, що можна найзручніше для нього зустрітися з вами, бо ви десь поряд і так далі, в цій локації у Вільнюсі. Він підтвердив, зрадів дуже, що буде змога така поспілкуватися, якби він може <laughs> і вміє писати, розуміє російську мову. І я, звісно, як завжди, в тому плані пожалкував, що в мене не настільки добра англійська. От, але ми з ним домовилися, що в нього теж не дуже добра англійська, <laughs> і ми якось худо-бідно з ним. Він кирилицю, він кирилицю може читати, але в нього немає на телефоні кирилиці. <laughs> Він латинкою мені писав. Ну, одним словом, ми якось так знайшли спільну мову, домовилися, я йому пояснив, що, чому і як, чому я хочу цей ніж. Ну, його не треба було переконувати, але я просто захоплений виробами Андріуса Тріціуса. Ось, а вони товаришують і так далі. У нього був цей Полхейм якраз наявності. І мій товариш, в принципі, як обіцяв, так і зробив. Тобто заїхав туди, знайшов час, вони зустрілися і з Мартіном він придбав для мене цей ніж. Ось, і він приїхав вже до мене. Так що дуже мені подобаються всі вироби від T R C. Вони просто зроблені шедеврально з точки зору підгонки, з точки зору симетрії, ось, якості до, до, до всіх деталей. А загалом вони дуже зручні і просто вміють не тільки класно робити роботу, але й радують око. Тобто це той випадок, коли річ вона корисна, <laughs> практична, красива і надійна. <laughs> Ось так одночас. Тому радію, що в мене вже нарешті з'явився мій власний Полхейм. У мене ще була історія про те, що я замовляв таку собі ніж по мотивах, ось, але зараз я його не хочу показувати. І про ножі, які в мене в колекції не закріпилися, я зніму окреме відео і покажу вам, чому, як і, ем, чому, як і Чому я <laughs> не буду далі робити якихось реблейдів? Тобто такий досвід у кожного ножемана повинен відбутися. Ну, я вважаю, що не, якщо не повинен, то може у кожного ножемана відбутися таке, такий етап, коли ти пробуєш зробити на базі якогось там репліки чи оригінального ножа, зробити реблейд, щось там покращити і так далі, замінити. Такий досвід, мабуть, теж в чомусь цінний. Однак я його переріс з якимось півдесятком ножів, тому думку я свою з цього приводу зараз маю іншу. Я колись окремо зніму про це відео, про реблейди і так далі. <clears throat> Тобто те, що вартує залишити собі у колекції, там передати з часом сину, я вважаю, що це повинні бути якісь оригінальні речі. Які б вони не були, скільки б вони не коштували, вони повинні бути оригінальними і нести в собі, ну, відбиток ідей майстра і все до решти. Ну, одним словом, ось така от історія, друзі, сьогодні про мої фікси. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Ось я обіцяю вам, що в дві тисячі двадцять шостому році, якщо ми всі будемо з вами живі, здорові, ми будемо продовжувати і роботу каналу, і якісь цікаві речі пропонують мені партнерство ще нові партнери. Ось тому, я думаю, буде багато цікавих оглядів. Як завжди, я залишаюся з вами максимально відвертим. Я завжди намагаюся бути чесним по відношенню до того, що я бачу, як воно у мене лежить в руці, як воно працює, як воно мені видається. Тому в будь-якому випадку не претендую на абсолютну об'єктивність, тому що я є, як і всі ми, <laughs> окремою особистістю зі своїми плюсами і мінусами. Однак на максимальну збалансованість думок я вам і тоді обіцяв <laughs> на початках роботи каналу, і зараз. За рік ми дуже сильно, друзі, просунулись вперед. Завдяки вам аудиторія дуже потужна. Я радію і кількості, і якості от, вас, моєї аудиторії, якщо так можна говорити. Я не можу, звісно, сказати, що ви моя аудиторія, ви в тому числі і моя, тому що є багато інших людей, толкових, грамотних, які роблять подібний контент українською мовою. І я підтримую їх всіх, я можу не згідний бути з якимись їхніми висновками щодо тих чи інших ножів, точилок, там, аксесуарів, лайфхаків. Я можу не погоджуватися, але я поважаю всіх, хто робить таку саму роботу, намагається просовувати українську ножову культуру, розвивати її, робити її більш грамотною, більш, більш, знову ж таки, збалансованою. Тобто все-таки хочеться бути серед тих, з кого беруть приклад. Добре, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Ось такі от ножі, ось така от історія, <laughs> ось така от купка фіксів сьогодні. А ми з вами, як завжди, зустрінемося у коментарях.